На завтра.
Поставимо.
Не, ну мало ли, що, може, чиновники не розуміють, що громадяни мають право.
Чиновник такої должность скасована в тисяча дев'ятсот сімнадцятому году. Не можу все.
Добре. Ну, все.
Це питання.
Да, це ми для громади знімаємо. Все, закон України про звернення громадян знайомо.
Э, Давайте начнем э, не цитировать э, законы. Я знаю законы. Суть вашего прихода.
От, я ж і починаю суть.
Да.
Якщо б ви читали закон про звернення громадян, то ви зараз би мене б не перебивали б і не питали б суть.
А я вас не перебиваю.
А дали б мені вільно.
Є графік прийому громадян, затверджений розпорядженням голови, де, ви, де, де в законі прописано, що як в установі визначається, да, графік прийому.
І га- А, все, графік. Хорошо. Да. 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 Сейчас. Да. Да, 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 да.
Так? Є таке поняття?
Все правильно ви кажете. У любий зручний час.
Е, Графік прийому там є такий?
У любий зручний час написано про звернення громадян.
Е, ви мене розумієте?
Ви зараз це кажете на камеру. Ви розумієте, як посадова особа.
Я кажу вам за те, що...
Я зараз визову ще поліцію за те, що...
Та визивайте кого хочете.
Ну от і все.
По-перше, є розподіл обов'язків у виконкомах усіх районних міських рад, де за напрямом діяльності закріплюється за кожним заступником голови напрям роботи.
По-друге, а, у любий зручний час. Да. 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 А еще я можу, согласно пятой статьи Конституции...
Ви мене можете вислухати?
Нет, потому что ви кажете неправду.
А, ні, підождіть. Ви, м- ви, ви мене слухати, значить, не хочете?
Ну, потому що ви кажете неправду. Я ж вам сказав, що у любий зручний час.
Я вам ще раз кажу, є розподіл обов'язків у виконкомі вже за кожним.
Я вам ще раз теж кажу. Та мені все одно, як... Я вам ще раз кажу, у любий зручний час.
Ну, я тоді не буду з вами навіть розмовляти.
Ну, ми визовемо тоді поліцію зараз.
Та визивайте кого хочете.
Ну, дивіться. Кажіть адресу.
Я вам е, в, в прийомі відмовляю?
Так ви...
Значить, ще раз послухайте мене, будь ласка.
Ви ж мені сказали, що на прийом я должен записатися.
Я хочу вас, щоб ви мене почули.
Запишіть, я вам зараз посвідчення покажу, паспорт.
Я вам сказала. Я вам сказала, ви записували?
Да.
Ви ж не хочете мене вислухати навіть.
Ні. Тому що ви мені перше, я вам ще раз сказав, чому я не хочу вас вислухати.
Є розподіл обов'язків. Е, Значить, є розподіл обов'язків, де за кожним заступником е, закріплений напрям діяльності.
Потому що ви сейчас, я зайшов сюди і сказав, і ще раз, можете переписати дані.
Я, наприклад, вислухайте, я, наприклад, курірую е, кадрову службу, е, загальний відділ, управління праці та захисту, організаційний відділ.
От паспорт.
За е, заступником голови, наприклад, Каро, закріплено напрям житлово-комунального господарства. Якщо ви звернулись з питання житлово-комунального господарства, наприклад, то я не можу бути компетентна е, в цьому напрямі, бо я не курірую роботу цих відділів.
Угу.
Розумієте?
Скажіть, будь ласка, хто.
От в чому розподіл є.
Стаття двадцять друга. Особистий прийом громадян. Керівники та інші посадові особи органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, об'єднань громадян, зобов'язані проводити особистий прийом громадян. Прийом проводиться регулярно, установ...
Да, є такий за графіком,
І ще раз, установлені дні та години у зручний для громадяна час за місцем їх роботи і проживання.
з виїздом на місце. Є такий у нас графік.
Є. Усі звернення громадян на особистому прийомі реєструються, якщо вирішити порушення в усному зверненні питання безпосередньо на особистому прийомі неможливо.
Да, тепер розпочинаємо, з яким питанням ви звернули. Чи зможу я його вам вирішити?
Дальше. Да, дальше.
Чи це мої компетенції, чи ні?
Ваша компетенція.
Ну, зараз ми роз, е, все з'ясуємо.
Ви ж заступник.
Я керуючий справами, я не заступник.
Це ж все равно.
І в мене є розподіл обов'язків, за е, які е, особисто я питання е, несу відповідальність.
Конечно. Ну, э, хорошо, давайте так, давайте так сейчас.
Ось, наприклад.
Мы сейчас вернемся опять.
Ні, ми зараз вернемося з того, з яким питанням ви прийшли.
Э, Не, еще, еще раз я вернуся, узнаю, де ваш головуючий, і хто сейчас його заміщає, і хто сьогодні має право приймати.
Сьогодні приймає у нас Лушпій Андрій Анатолійович, але він на лікарняному, він знаходиться на третьому поверсі і виконує обов'язки його е, Кар Іван Олександрович.
Один в отпуске, другий на лікарняному. Поэтому прийдеться вам сьогодні відстип.
Ну, якщо це мої компетенції, ну, у мене є розподіл обов'язків, за які відділи роботи, напрям я відповідаю.
А все ваша компетенція.
Якщо це питання Ж К Х, я не спеціаліст у сфері Ж К Х, розумієте?
Ми... Да. І ще это. А у вас є посвідчення посадової особи?
Є.
А покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Я ж не показую. Паспорт? Не посвідчення.
Паспорт? Ні, посвідчення, звичайно.
Бо бувають, що? Забувають посвідчення.
Ой, перепрошую, маб- мабуть, не покажу. Не в той сумочці залишила. А паспорт є.
А посвідчення нема, да?
Ну, не в той сумочці залишила.
Так може ви не та особа, посадова особа, яка тут.
Ну, е, надпис на дверях, паспорт мій, все співпадає.
Так, ну і що? На заборі ж теж. А, світ... ну покажіть паспорт.
Співпадає.
Ну ми знімати не будемо, да?
Будь ласка. Ой, вибачте.
Да.
Хто ви?
Я Файницька Олена Миколаївна.
Да, совершенно верно.
Е, День прийому мій середа. На першому поверсі е, позначено, коли я приймаю по середам.
Да.
З десятої до сімнадцятої години.
Угу. Дякую. Да.
По сути.
По суті, з яким питанням ви прийшли?
У нас є такі запити. У нас є ще заява в Покровському відділі поліції.
М, Підуть питання, які неможливо розрішити. Ну, прийняли ми запит. Письмове, ви подали письмовий запит, так?
Ні, я ще не подавав. Я прийшов до вас сперва, да.
Ну, ви не знаю. Ну, ви ж кажете запит, ви ж не звернення якось.
Запит. Ну, це не звернення, це запит. Запит, е, ну, ви ж маєте також право запит перевести на звернення, так чи ні?
Ну, в залежності від змісту.
Ну, от, да.
Це визначається, чи це запит, чи це звернення.
Ну, да, тут з- запит є на документи, а звернення можете окремо його визвати нас, тим більше в конце я указую, согласно, опять же, стосовно закону України про звернення громадян, де зазначено, що в моїй присутності також може розглядатися звернення. Так чи ні? Бути присутнім?
Це, це те- е, телефон нуль шістдесят вісім, за цим е, телефоном повідомляти вас.
Да. Да.
Угу. Ви мені залишаєте чи?
Да, я вам залишаю. М, Ні, я три просто три примірника, да.
Там ще одне, да? Чи, чи там три примірники?
Тепер я е, хочу, щоб ви з- його, щоб ваш секретар зареєструвала.
Угу. Не секретар, а це триста першому на кабінеті реєструють.
Ну, поки місь вона з- е, зробить, а ми з вами поспілкуємося вкратце.
Хай реєструють. А есть, э, Александра Яковлевна, пускай зарегистрируют запит, копію у нас, а копію. Пускай запит зареєструють і копію громадянину, будь ласка, а копію у нас.
Запит зареєстрований.
Да. Ну, а один нам, а один іншому.
Тепер до вас питання, як до е, громадянки, то що, ну у вас же ж, у вас же ж, ні, ну у вас же ж нема зараз посвідчення.
Ні, я не громадянка, я службова особа на посаді.
Ви ж мені показали громадянки паспорт.
Ну, в даний момент. Але я знаходжусь на службовому місці і виконую свої функціональні обов'язки.
Ну, хорошо, як до посадової особи, ви е, відповідаєте в Покровському, вообще проживаєте, відповідаєте, ні?
Ні, не мешканець Покровського району.
Ну ви знаєте за караван, да, що там происходит, чи ні?
Ну, чесно кажучи, ні. Чому?
Ні, не знаєте. Ну, хорошо, но на індустріальному там построили караван, да?
Бо це не мій напрям роботи. Я знаю, там є металургська споруда.
Люди хотіли, думали, що там буде ледникова арена, що буде благополуччя, роз, роз, розвиття їхнього району, мікрорайону, так чи ні?
Ну, це планувалося.
А, а скільки він уже там простояв?
Так, знаю, хороше було даже. Не знаю, мабуть, років з десять, я так думаю.
Ну, років з десять, да. А зараз його розбирають.
Може більше.
А ви знаєте, що перед кар- е, попереду каравана так же само щось хотіли построїти і е, понаробили рвов куча. І там земля осідає, осідає, так бросили, і нікому нема ні діла, ні питання, а ще воно було до каравана, то ще років дванадцять.
Ну, ні.
А зараз караван розбирають.
Ну, ні.
Поэтому у вас друге питання. Коли буде ваш головуючий?
У понеділок.
У понеділок буде. Добре. Ми в понеділок прийдемо до нього і далі будемо.
Будь ласка, десь після дванадцятої години, бо в першій половині дня е, всі голови райрад е, з'їжджаються на апаратку до мене.
Я ж думаю, ви ж раді тільки буде, якщо там порядок наведуть. Так чи ні?
Звичайно, як Всі мешканці. Не лише району, а й міста, я думаю.
Дякую. Ну, и, и тоже ж и діти есть.
Бо таке, як пропонували в цьому каравані, я е, знаю навіть Дніпропетровську, ну, це дуже добрий такий комплекс, да, наскільки я так знаю.
Ну, у них проблемы из-за Киева, да.
Ну, мы хотим узнать, кто, кто, да, кто, да, кто, хорошо, ну их, их шесть, я вам скажу, по Україні їх шесть караванів, і вони всі вже продані.
Ну, не була ні разу ні в Дніпрі, ні в Києві, чесно кажучи, ну кажуть, що хороша річ. Мгм.
Ну, питання друге. Е, років десять стоїть е, ця споруда з металобрухтом, і нікому до неї нема діла. Так чи ні? Поэтому ми хочемо це е, за вашим Покровським районом, поэтому ми хочемо узнати, хто давав дозволи.
Ну, я так думаю, що це десь по міській раді, наскільки я е, так розумію, по повноваженню.
Ну, пускай вони, пускай вони тоді дають туди запрос, в міську раду, на Юрія Григоровича.
Ні, це е, перенаправлять вам треба тоді давати. Земельну ділянку виділяє міська рада, не район. Райони не розподіляють ділянки.
Ну, а дозволи на стрій?
Дозвіл міста, наскільки я пам'ятаю.
Но все равно принимается ж на сессиях.
Ну, буде.
Е, Це в ГАСК, коли був ГАСК у свій час створений, у, мабуть, років з шість у виконкомі міської ради, мабуть, це вони тоді надавали.
Ну, понятно.
Потім цей ГАСК розпустили, і зараз знову
Хорошо, ну,
Насколько я понимаю.
опять вроді створили цей е, підрозділ.
да. Поэтому,
Чому я кажу, я некомпетентна в цьому питанні, бо я не земельні питання, не Ж К Х, ні.
а ми ж хочемо, ви ж знаєте, ми ж, ми ж хочемо возвращати майно громаді, так чи ні?
Звичайно.
Щоб воно не розхищалося.
Да.
Она уже разворовывается потихоньку.
Да.
Ну, у нас все, що не, у нас все, що недострой, навіть ті самі мешканці, да?
Приезжает на нычку, приезжает.
Кожному якусь треба железяку, якусь балочку собі десь погріб підпереть, сарайчик.
Я вчера на иголке, да?
Це ж, це ж наш е, менталітет такий.
Да.
Говорит, мне на дачу.
А ще, знаєте, любиме, любиме е, чиновників таке слово, а воно ж вже у нас не на балансі. Це ж частне. Таке питання, да?
Ну, вона не може бути на балансі, бо воно будувалося е, приватною особою.
Конечно, не може.
Не виконком його будував, розумієте?
Поэтому приватна особа, поэтому,
Землю, не, землю он брал в аренду, Сергей.
ну, конечно, це ж ми хочемо узнати, хто землю давав, хто дозволи давав.
На караван.
Ну, землю дає завжди міська рада.
Ну, я занимался приватизацией земли, но я про, про нее все знаю. Поэтому.
Тобто вам давала міська рада, не район. Район не виділяє земельні ділянки. Функції е, виділення земельної ділянки
Ну, а на сесії вообще подавав. Я був тут у вас пару раз на сесії.
на міськвідділах.
Е, ні, ну я понял, а вообще вопрос хоть поднимався за ці всі сім років, или там дев'ять?
Ну, але ми земельні ділянки не виділяємо. Ну, я не скажу, бо я працюю на цій посаді менше двох років, то за моєї битності не було питань стосовно.
От менше двох років, да? Не було, не підіймали питання. А комісію можна буде з- створювати чи ні з приводу цього питання? Тобто, ну я вважаю, міська рада то міська рада. Ви розумієте, у нас такі бувають е, питання возникають. От міську раду приходиш, вони кажуть, е, вирішуйте в Києві. Ви, ну, це не наше питання.
Ну, це ж ваша земля.
Ви, а ви, да, ви розумієте, от, і, от, да.
Ви, і я вам що змогла могла вам порекомендувати? Якщо ви звернетесь до міської ради щодо виділення земельної І- Або з- з'ясування, хто виділяв, чи яким рішенням виділялася земельна ділянка. Треба, м- можна, е, навіть рекомендовано в законі про звернення громадян, е, залучити мене до розгляду. Прошу або прошу е, при е, розгляді мого питання, ну, взяти участь.
Ні, я розумію, да, я ж вам тільки що.
Запитую нашу участь.
е,
Це ваше право законом прописано.
Да.
Дякую.
Подписи, ну подписи же не
Я сейчас поставлю, давай.
На.
Ставьте все.
Ну, получится.
Ставьте, ставьте.
Я ж нічого, нічого не став, тому що я не знав, коли зустрінемося. Сьогодні друге, да? Травня, да?
Березня.
Березень, да? М, Березень точно. Сейчас я печатку поставлю.
У вас що, юрлицо?
Да, я юридичне лице, но я хотя идентификационный код.
Та я думаю, не треба печатати. Достатньо підпису і реквізити будемо надсилати.
У вас же есть идентификационный код?
Звичайно.
Ви з платник податків, так чи ні?
Ми да.
А?
Да.
Ну, лично вы.
А лично я ні.
А что тогда у вас идентификационный код?
А платник податки як фізична особа.
Ну, вы тогда, получается, фізична особа. От ви мені зараз скажете, я юридична особа.